Вправа 619. З 10 кг морської води можна видобути 0,7 кг солі. Скільки можна видобути солі з 1 тони води? Ну що ж, зрозуміло, що чим більше у нас морської води, тим більше з неї можна видобути солі. Тобто ці величини у нас прямо пропорційні. Але тут у нас є одна тона води, і нам для початку необхідно цю тону перевести в одні одиниці з тим, що у нас є, в кілограми. Записуємо тоді перша дія. Тобто згадуємо, що одна тона це дорівнює 1000 кілограм. Якщо так, то тоді в другій дії ми можемо записати нашу умову в скороченому вигляді таким чином, що якщо у нас є 10 кілограм, то це відповідає 0,7 кг солі, 10 кг води. Так. Далі, якщо у нас є 1000 тонн, одна тонна води або 1000 кг води, це відповідає якийсь х кілограмам солі. Є? Ну що ж, якщо ми склали таке відношення і ми знаємо, що ці величини прямо пропорційні, то ми можемо зараз записати пропорцію. Тобто 10 відноситься до 1000 як 0,7 відноситься до х. Якщо так, це пропорція, то в неї добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що 10, що множиться на х, дорівнює добуток середніх членів – це 1000, що множиться на 0,7. Записуємо 10, що множиться на х, це дорівнює. 1000, що множиться на 0,7, це буде 700. Так, гаразд. Ну що ж, як нам зараз знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток або 700 потрібно поділити на відомий множник або на 10. То записуємо, що х тоді дорівнює 70. Є. У дужках записуємо чого кілограм. Так. Отже, тоді скільки можна видобути солі з одної тони води? Це 70 кілограм. Записуємо відповідь.
Так, скільки можна видобути солі з 1 тонни води? Записуємо 70 кілограм. Ну що ж, ось така задача на прямо пропорційні величини, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.